Імунітет. І імунітет цей зараз науковцями досліджується, і вже в залежності від того, які є е, зміни в геномі е, ковід дев'ятнадцять, будуть вже і е, даватися якісь наступні рекомендації щодо лікування, профілактики і взагалі боротьбі з цією пандемією. Е, е, все ж таки хочу сказати, що ті люди, які перехворіли на ковід дев'ятнадцять або, або були вакциновані, в популяційному плані і в статистичному плані е, будуть менш е, вразливими до е, таких складних перебігів хвороби, тому, е, знову ж таки, рекомендація лікарського співтовариства, Українського медичного клубу, Української медичної експертної спільноти, Світової федерації лікарських, українських лікарських товариств полягає в тому, щоб е, робити вакцинацію, це буде допомагати.